Трейлер нового D L C до Stalker два. Так мені здавалося в перші секунди. Ні, це нове відео від розробників, які запевняють, що Stalker два – це лише відправна точка величезної подорожі, яка чекає кожного з нас в майбутньому. В своїх відео я дуже багато разів наголошував, що Stalker два – це лише початок шляху, і зараз G S C підтверджують мої нехай здогадки, і це чудово. Адже я люблю Stalker, ви любите Stalker, я точно знаю, і не може не радувати факт, що гра набирає оберти. Там, до речі, вчора вийшов патч, і я за годинку планую стрімити. Спочатку оглянемо патч, потім підемо дивитися нову документалку, яку презентують о вісімнадцятій, а далі знову підемо в Stalker два і до самого вечора будемо тестити гру, тому обов'язково долучайтеся, я всіх вас чекатиму. Отож, пряма мова. Чорнобильська зона відчуження – це диво, що зачаровує і постійно змінюється, унікальне за своєю атмосферою та емоціями протягом усього року. Весна завжди особливо чарівна. Після суворої зими настає час зробити ковток свіжого повітря. Завдяки вашій постійній підтримці та відгукам зона стає ще кращою. Ми знаємо, про що цієї зими говорили сталкери в барах та біля вогнищ. Ми завжди прислухаємося до їх історій. Наразі ми зосереджені на покращенні одиночної гри і вже скоро зможемо поділитися деталями. Зроблено чимало змін, ми слухаємо і чуємо вас і невпинно рухаємося вперед. Тим часом ще одна зима позаду, і як ви можете бачити в цьому новому трейлері, зона чекає на сталкерів у всій своїй природній красі. Stalker два Heart of Chernobyl доступний вже зараз на пі сі та Xbox X S. Налаштуйте, а може й повністю вимкніть худ, замініть кут огляду і час занурюватися в зону. Готові до експедиції довжиною в життя. Бути чесним, G S C розігналися не на жарт. Новий патч, нове відео, плюс сьогодні ще документалка. Хто зна, можливо, в скорому часі нас очікують нові анонси. Я справді в захваті від сьогоднішніх новин, а ви підтягуйтесь за годинку на стрім. Чекатиму вас та приємного перегляду нового трейлеру.
Stalkers often say everyone has a different path to the zone. But I think it's more like the zone calls us all in different voices. Are you ready to see the truth?
What? You don't like it? Well, this is just the beginning. The zone is no stranger to death.
You'll never get Anywhere in the zone if you're afraid of your own failures. I think the truth is worth taking a risk.
If you're so eager to risk your life, I won't try to stop you. I guess you stalkers just need to experience everything firsthand.
You think you can change the zone?
Then you don't know the zone well enough.
It's time.
Good hunting, Stalker. Good hunting.